Шалом, це Славко, я знов запізнився з Орбаном через радощі родинного життя. Я скажу, що от коли б я працював грузчиком в магазині, мені б не приходили під руку бобніть, мою працю поважали. Так, ну я трохи попозорився, як старий всякий старий одинокий чоловік. Кому же ж треба, не на скамейке же це розказувати. Тепер про Орбана. Чому Орбан з'явився в Києві, ясно. Україна шукає посередників. А позаяк і свадьба подлая, то й дружка буде сводні, як повчає нас Сенкевич в романі «Потоп» в історії з панною Білевич і Богуславом Радзивілом. То позаяк розумні і порядні відмовилися бути посередником, лишили нас сам на сам, то довелося скористатися Орбаном. Ну, я скажу, що цілком підходящий посередник. Що він за це унесет в клюві? Ну, ясно, що шматок Закарпаття. Скільки Закарпаття і в якому сенсі він собі унесет? Ну, то, що ми цих мадярів в складі України не хотіли, це Сталіну була потрібна долина Тиси. Це він їх приєднував по річці, я скажу. Ми ще шістдесят третього року їм пенсії платили за угодою мадярські, вони там отримували. Так що, в принципі, це очевидно, і проблема ж не в мадярах, не в мадярській мові, не в їхньому баж... дивному бажанні бути частиною якоїсь великої мадярщини, що, на мою думку, дуже смішно. А в тому, що це лише початок, що мадяризація – це початок кінця мовнюцтва українського. Якщо пошатнуться позиції української мови, якщо мадярам дозволять говорити і використовувати, навчатися рідною мовою, хоча їм і так це дозволяють, щоб вони потім могли, як це сказати, вкорінитися в суспільстві Угорщини, якщо ну, ну, це кінець нашого мовнюцтва. Це потім дойде до гагаузів, до гагаузької. Гагаузи всегда на стрьомі, всегда готові за русские деньги підняти питання Гагаузщини. Я скажу, що наша українська резервація стає все менш українською, і я скажу, що ну, така ціна миру. Якщо доведеться заплатити за мир українською мовою, ну то вибору ж все одно нема. І, я, і, і ніхто не каже, що ці перемовини будуть швидкими та успішними. Орбан своє вирве, ну тому що навіть і Китай відмовився. Ви бачите, що Орбан своє вирве і поїде назад, і півроку водитиме нас за ніс по пустелі і уявлятиме себе Мойсеєм. Ну, що я на це все можу сказати? Ясно, що це рано чи поздно відбудеться, що Україну все одно будуть переформатовувати по грузинському варіанту після миру. Для того це треба бути готовими. І я розумію патріотів, що зараз в Майамі, що зараз успішно заробляють собі на батальйонах на нерухомість в Італії.
Я скажу, вони правильно розуміють українську націдею, але ж чомусь засуджують таку ж саму українську націдею наших противників, хапнуть і убіжать в Росію. А тут от, я скажу, хапнуть і убіжать за Запад. Ну, Україна це не раз бачила, Україна це не раз переживала. В якому іншому сенсі постанеться Україна після миру, побачимо. Чому це важко сказати? Єдине, що можу сказати, що світла не буде. Оце я з усіх образів майбутньої України, я можу тільки за одне говорити: світла не буде. Вони вирішили, що все-таки з лампочкой Ильича пора кончать і зарабатывать на чем-то как-то по-другому. Не на наших комунальних платежах, а може, і на наших. Ми ж все одно, коли економія світла, витрачаємо світла більше, в принципі, коли, ніж коли не економія, десь відсотків на двадцять. Ну, що я можу на це все сказати? Лиш би Путін не прийшов, а зрештою ми і, і з Орбаном, все одно вони, як це сказати, ми їх в склад України не кликали, ми їх в складі України змушені тримати і обмежувати не через те, що вони мадяри, через те, що Путін їх використовує, через те, що завтра Путін вимагатиме для матерної ругані статусу державної мови, об'явіть мат і жаргон і феню державною мовою України. Тож шкода, я можу тільки пошкодувати мадярів з їхніми проблемами, хоча я скажу, що якщо вони отчество употребляють, вони вже настільки здема, як це сказати, обрусевшие мадяри, що там поскреби їхнього мадяра і сразу найдешь русские деньги. Ну, тим не менше, я бажаю Ор- Орбану успіхів, хто же ж має скористатися з цієї ситуації. Все-таки наші сусіди значно більш миролюбніші, ніж були дев'ятнадцятого-двадцятого року, і це свідчить за певний прогрес політичного життя в Європі. Вже не розривають так явно. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А я десь піду, поброжу, як отой Петлюра, що став могилою.